Я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Застуда? У ліжко, а я по Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт що хочеш підніму.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. Середня ціна вісімдесят дві гривні.
При судомах м'язів таблетки Долгіт Антисудоми. Долгіт Антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
На одязі. Німід гель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Коли ти чуєш. Смакуй кіно з Pepsi.